Волю. Вона має сама добровільно вибрати, без примусу. Уявіть собі, настільки в Бозі є свобода. Бог навіть в злі дозволяє нам приймати самостійне рішення. Бог ніколи не обмежує. Бог каже: вибирай. Я даю тобі свободу. Ось весь сад твій, зі всього їж. Я даю тобі свободу. Але свобода моя тільки в межах моїх заповідей, в межах мого слова. Бог сказав, і Бог дав заповідь: зі всього їж, їж, насолоджуйся, оте, що я дозволив, в цьому живи, і ти будеш мати щастя. Ти будеш мати свободу. До те, що я заборонив, не наближайся, тому що воно зруйнує твою свободу. Це не історія лише про Адама і про Єву, це історія про мене. Я згадую себе, коли, будучи молодим, до 19 років свого вірування, я не раз дивувався, чому кожного разу, коли я дивився на життя молодих людей, я знав, що вони віруючі, вони повірили в Христа. Я ніколи не думав про них, як про вільних людей. Ви знаєте, я про них як про кого думав? Як про людей, які є обмежені, як про людей, які є рабами, яким того не можна, того не можна. Вони якісь такі нещасні, вони такі обмежені. І я зараз думаю, чому я так думав? Хто поселив цю думку в моє серце? Моє власне рабство. Рабство мого гріха. Воно кривило мій погляд. І я на вільних людей дивився, як на рабів. І ніколи не дивуйтеся, коли люди, які знаходяться в рабстві гріха, вони на вас будуть дивитися, як на рабів. Вся проблема в тому, що людина завжди думає, ми з дитинства так ростемо, що свобода – це робити те, що хочеш. Ні в якому разі ми не дивимося на свободу як на усвідомлення того, робити те, що потрібно, робити те, що правильно. Ми бачимо це як рабство, це якесь обмеження. Того не можна, до того дерева не наближайся, з цього дерева не їж. Ну що це за свобода? Ми забуваємося про те, що з кожного дерева можна було їсти. Ну це ж благодать, це свобода.
І коли диявол спокушував Єву, він спокусив її засумніватися в заповіді Господній, як в джерелі свободи і щастя. Ви ж подумайте, навіть сама по собі свобода – це не є перша причина. Перша причина нашого бажання – це щастя. Ми думаємо, що от свобода без батьків, воно зробить мене щасливими. Свобода робити те, що я хочу, я буду мати щастя. Не раз, коли я спілкувався зі своїми знайомими, яких Господь звільнив від наркотичної залежності, більшості з них вони розказують, каже, це самий такий от ключовий момент, коли при першій ін'єкції внутрівенної наркотичних засобів, каже, ти переживаєш щастя. Ну, воно фізіологічне, але десь воно в розумі твоєму оселяється, і ти глибоко в серці своєму усвідомлюєш, це те, що я шукав. Це те, що дає насолоду. І вся проблема в тому, що потім ти більше його ніколи не отримаєш. Другий укол, третій укол, більша доза, сильніший наркотик. А щастя немає, а людина ж хоче мати щастя. От в цій свободі робити те, що я хочу, я хочу мати щастя. Але разом з тим, уявіть собі, що робить гріх. Спочатку людині обіцяє щастя, але потім, забираючи цю свободу, коли людина порушує заповідь, робить людину рабом. Ти вже не можеш робити те, що ти хочеш, а ти робиш те, що ти ненавидиш. Ти робиш те, що руйнує тебе. Ти робиш те, що тебе вбиває, те, що калічить твої стосунки, і ти це робиш, тому що ти втратив найдорожче. Ти втратив свободу, яка можлива лише в межах Божих заповідей. Ти її порушив. Третій розділ книги Буття з першого вірша. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки: чи Бог наказав: не їжте з усякого дерева в раю? Відповіла жінка змієві: з плодів дерева раю ми можемо їсти. Ми можемо їсти зі всього. Бог нам дозволив, Він не обмежив. Хто пізнав Христа, той знає, яке велике благословіння, коли ти приймаєш Його в своє серце вірою. Свобода. Свобода від тягарів гріха. Коли Бог дає тобі нові думки, нове серце, коли Бог починає зцілювати те, що ти зруйнував своїми руками. І саме цікаве, і в той же ж самий момент твої рідні, твої близькі, дивлячись на це, що вони бачать?
Що ти стаєш нещасним, що ти стаєш обмеженим. І ми розуміємо, звідки ця причина. Викривлений погляд через своє власне рабство. Але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав: не їжте з нього, не доторкайтеся до нього, щоб вам не померти. Єва знала цю заповідь, і Єва її дотримувалася. І коли диявол, він почав її спокушати, він говорить такі слова. Сказав змій до жінки: умерти не вмрете. Умерти не вмрете. Диявол просто засумнівав Єву, що заповіді Божі, вони можуть не так виконатися, як сказав Бог. Знаєте, про що подумайте? Чи не так ми завжди поступаємо в своєму житті? Коли ми рахуємо, що гріх, який руйнує долю наших знайомих, мою долю він так не буде руйнувати. В моєму житті так ніколи не буде. Я все контролюю. В мене рука на пульсі, я знаю, що я роблю. Я знаю, коли зупинитися, я знаю, коли сказати ні, я знаю, коли треба сказати достатньо, цього хватить, там, з головою, чи як ще люди тут якби приймають собі рішення. Наслідки такі не будуть, як сказав Бог. Дивно те, що апостол Павло через тисячі років від цієї події пише слова «не обманюйтеся». Виявляється, найлегше, найчастіше і найбільше, ви знаєте, кого ми обманюємо? Самих себе. Вірячи в те, що в моєму житті наслідки від гріха не будуть такими страшними, як каже Бог, вони будуть іншими. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме і пожне. Бо відає Бог щодня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, станете ви немов боги, знаючи добро і зло. Саме легше, з ким можна жити на цій землі, це з Богом, тому що лише в ньому свобода. Ми можемо піти від Бога з музикою. Від диявола людина так ніколи не піде. Ви знаєте, яка потрібна боротьба, які потрібні молитви, які потрібні зусилля для того, щоб допомогти людині вирватися з рабства гріха.
Уявіть собі, і Бог завжди людині дозволяє вибирати. Навіть в той момент, самий складний, Бог дозволяє людині вибирати. Ми знаємо, чому диявол хотів, щоб Єва засумнівалася в заповіді Божій. Тому що якраз сумніви в заповіді Божій допомагають нам вибрати обман. Просто подумайте про це. Тому що це природа нашого серця і нашої гріховної природи. Знає Бог, що в день, коли ви з'їсте, ви не помрете. Ви просто отримаєте свободу. Ви отримаєте волю. А з цією свободою ви отримаєте щастя, яке Бог від вас заховав в цьому одному лише дереві. Уявіть собі, який абсурд. Те, що у всьому раю ти можеш їсти, це не дає такого щастя. А от з цього забороненого, оце вже буде от повнота щастя, якої ти ніколи в житті не бачив. Коли я сумніваюся в заповіді Божій, я заміню її обов'язково неправдою. І побачила жінка. Насправді, саме слово не просто побачила, вона в це повірила. Вона повірила, що Бог щось від них заховав, що заповідь Божа, вона не завжди виконується, що Боже Слово, воно може не справдитися так, як сказав Бог. Вона в цьому засумнівалася, вона в це повірила. І в цей момент вона побачила, що дерево добре на їжу, придатне для очей, пожадане дерево, щоб набути знання, і взяла з його плоду, з'їла, разом теж дала чоловікові своєму, і він з'їв. І розкрилися очі в обох них, пізнали, що нагі вони, зшили вони фігове листя, зробили опаски свої. І ви знаєте, разом з стидом, з соромом обов'язково приходить страх. Страх, що хтось знає про цей гріх. Страх, що ти будеш викритий. Коли людина порушує заповідь, в цей момент вчиняється насилля над своїм сумлінням. І тому в людини з'являється сором. Як я міг таке зробити? Я ж знав, що це не потрібно. Я знав, що це гріх. Я знаю, що це неправильно. Навіщо я це зробив? А після сорому приходить страх. Що далі буде зі мною?
Коли диявол засумнівав Єву в Божій заповіді, він запропонував їй замінник. І якщо ви подивитеся на життя людства, так воно сьогодні є. Чомусь люди вірять, що насолоду в близьких стосунках протилежної статі можна знайти тільки до шлюбу, тільки позашлюбними стосунками, тільки в якихось перевернутих стосунках, ну тільки не в шлюбі. Щастя приносять не близькі відносини з Богом і перебування в Його Слові, а вживання якихось речовин, які будуть якось впливати на твій розум, на твоє тіло, і це дасть тобі щастя. Скажіть людині, що пізнайте Христа, пізнайте Сина Божого, і Він зробить вас вільними, Він дасть вам свободу. І, як правило, з вас посміються. Тому що це не сучасно, це якось архаїчно. Свобода, вона можлива лише в межах Божих заповідей. І саме тому, коли Адам з'їв ось цей заборонений плід, він не просто з'їв, він порушив Божу заповідь. Гріх з'явився в світі. І смерть отримала документ з печаткою. Адам з Євою добровільно вибрали гріх. Тому я можу діяти в їхньому тілі, я можу знищувати їх. Вони самі це вибрали. Вони самі це вибрали, ніхто їх не заставляв. Вони знали Божу заповідь, але вони вибрали протилежне. Ось так і ми. Чому смерть діє в нас? Тому що гріх ми вибрали добровільно, ніхто нас не заставляв, ніхто не примушував. І особливий момент, чому я сьогодні про це говорю, хоча ми говоримо про страждання Ісуса Христа, і я так багато говорю про книгу «Буття», тому що це історія про кожного з нас. Ісус Христос, коли прийшов на цю землю, апостол Іван говорить про те, що це 3 розділ, 5 вірш. А ви знаєте, що Він був з'явився, щоб гріхи наші взяти, а гріха в нім немає. Чому віруюча людина, яка приймає Ісуса Христа, вона отримує свободу? Не робити, що хочеш, а робити те, що потрібно. Тому що Дух Святий, який оселяється в віруючій людині, він веде до правди. А правда робить людину вільною. А правда – це ж якраз і є ось ця територія Божих заповідей. Коли ти перебуваєш в Його Слові, ти отримуєш свободу. І більше того, Володимир Дмитрович часто це нагадує, це навіть не щастя, брати і сестри, це блаженство.
Це блаженство. Перебувати в Його Слові і жити в межах Божих заповідей. І саме тому, чому ми, як євангельські християни, віримо в те, що молитва до заступників, молитва до посередників – це є повна єресь, яка зневажає жертву Ісуса Христа. Не Марія, не апостол Андрій, ніякі святі не помирали за гріх. За гріх помер лише Ісус Христос. І тому Він один є посередник, який спасає мене від самої головної проблеми в моєму житті, від гріха мого, який я добровільно вибрав проти Божої заповіді. І саме тому Євангелія, вона так і говорить: пізнайте істину. Прийміть Сина, і Він дасть вам свободу. Він зробить вас вільними. Наш ходатай, наш заступник, наш Спаситель і наш Бог. І саме тому, коли ми згадуємо страждання Ісуса Христа в видимих знаках, ми дивимося на Його любов, на цей хрест любові. Ми дивимося на ту ціну, і ми прославляємо Його як того, хто єдиний міг розкрити ці печатки, хто єдиний міг померти за наші гріхи. Не Адам з Євою, не ми не могли померти за свої гріхи. Не може бути 50 на 50. Тому що ми жертви власного вибору. І ми не можемо померти за свої гріхи. Єдиний, хто міг це зробити, це Ісус Христос. І якщо сьогодні ви розумієте, що ви ще живете в рабстві, і вам потрібна свобода, ви знаєте, де її шукати. Адам з Євою одного разу повірили в те, що свобода може бути поза Божими заповідями, поза тим, що Бог сказав, і ви знаєте, чим це закінчилося. І ви знаєте, чим сьогодні закінчується життя людей, які вибирають життя без Бога, незалежно від того, в якій сім'ї ви народилися, з якого віку ви почали розуміти Євангелію. Кожному з нас потрібен Христос, як єдиний, хто може вирішити проблему нашого гріха. Гріх забирає свободу, гріх вбиває наше щастя. А Христос, Він взяв на себе наші гріхи, щоб нам мати свободу в Його Слові, в Його заповідях, які несуть з собою не просто щастя, а блаженство. Ми зараз будемо готувати вже якось ще більше наш розум, наше серце. Я знаю, що ви готувалися. Ми будемо співати 175-й псалом і переходити до спомену страждань нашого Господа Ісуса Христа, як до того знаку Його величезної любові, Його свободи і Його щастя. Амінь. Давайте ми встанемо і Сідайте, будь ласка.